Вітаю, друзі! Відкриваємо Financial Times і читаємо. Сполучені Штати Америки закликали Україну припинити удари по російським нафтопереробним заводам. Бариги, йопти! Бариги, бля, і піндоси! Мотивують це тим, що удари Б П Л А можуть підняти світові ціни на нафту і спровокувати заходи у відповідь. Да. Вашингтон також стурбований тим, що якщо Україна буде продовжувати наносити удари по російським об'єктам, в тому числі сотня кілометрів від кордону, Російська Федерація може в відповідь атакувати енергоінфраструктуру, що ми сьогодні, власне, і спостерігали. Але ж у нас війна, кров, сльози, каліцтва, смерті, а у них бабло і нафта, нафта і бабло. Українці, зрозумійте, що жити потрібно власним розумом, не американським, не російським, не британським, не європейським, власним українським і виходити з власних українських інтересів. І в даному випадку, коли йде війна на виживання, потрібно бити туди, де боляче ворогу, для того, щоб зупинити його агресію. А якщо слухати, то нас будуть спалювати, а наші землі звільняти. Тільки не від окупантів, а від корінного населення. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!